Якщо людина не знайома з Горянською ротондою, то, очевидно, ця книга буде унікальною, тому що відкриє для себе цілий великий світ. Бо якщо ми говоримо про саму церкву і особливо про її розписи, то це є пам'ятка унікальна як для України, так, будемо казати, і для всієї Центральної Європи. З цієї причини, що якщо ми говоримо про комплекс живопису, який зберігся до нашого часу, то старішими живописами є в Україні комплекси, що збереглися, це є Софія Київська і е, Кирилівська церква у Києві. А якщо ми говоримо про Центральну Європу, то треба сказати, що в силу історичних перипетій, наприклад, на території Угорщини не так багато збереглося пам'яток, тому що значну територію займав так званий перський пашалик турецький. А війни між протестантами і католиками значною мірою порушили велику кількість пам'яток. Тому ця пам'ятка має величезне значення для нас як об'єкт не тільки туристичний, але й як об'єкт, який нас десь зв'язує із розумінням нашої культури європейської. Тому що, бачите, ми можемо говорити про те, що тут ми маємо певні ознаки романського мистецтва, ми можемо спостерігати ознаки проторенесансу, а так само готики. Ну і в такий спосіб це є комплекс унікальний для України, бо Україна переважно перебуває під впливом візантійської традиції, а тут ми бачимо виразну західноєвропейську традицію в цій пам'ятці. Коли в дев'яносто п'ятому році приїхав після академії до Ужгорода, то а уже першу статтю фактично писав по ротонді, таку досить примітивно, і треба казати, що ротонда мене довгий час не відпускала. І десь збиралася інформація досить довго. Загалом над книжкою працювалося близько п'яти років, тоді, коли а, пан Брацлавець поставив мені завдання, що ми мусимо зробити книжку про Горянську ротонду. І, ну, і коли воно вже постало питання таким способом, то я вже так активніше працював, збирав матеріали і фактично це може вона говорити близько п'яти років. Це не є збірка статей. Ми побудували в такий спосіб, що спочатку маємо загальні факти історичні, далі ми говоримо трошечки про архітектуру, а далі даємо аналіз живопису, мистецтвознавчий, а потім маємо такі мистецтвознавчо-теологічні рефлексії, які нам вдалося десь знайти. Із... Тут працював дуже цікавий професор із Америки Беклер. І дякуючи, коли ми з ним говорили про ці розписи, у нього з'явилася така ідея, що треба розглядати її не так, як ми загалом розглядали, а дивитися по кожній іконці окремо. І це десь відкрило нам нові, новий погляд на комплекс цього живопису і пояснило багато речей, які виглядали, ну, ніби невідповідними. Тому, тому таким чином, ну і очевидно робиться висновок про те, що це унікальна пам'ятка, яка має величезне значення для нас.